А на рахунок зменшення мобілізаційного віку не хотілося би. Не хотілося, мені просто чисто як людині, не хотілося. Мені шкода бачити цих молодих хлопців. Я взяв собі за правило, я вам відкрию такі детальніше історію, певно, розкажу. Я взяв собі за правило, коли от приходять до мене там ряд новобранців, я зі всіма проводжу безпосередньо особисту співбесіду для того, щоб визначити, хто куди йде, в який підрозділ, на який напрямок і так далі. І до всіх хлопців є такі, що вісімнадцять, з вісімнадцяти там двадцять три, я задаю питання, з, які, з яких мотивів ти тут знаходишся. І в дев'яносто дев'ять випадках я чую відповідь дуже романтизовано. Тобто, я там, я чоловік, у нас в країні війна, я повинен захищати свою сім'ю, свою землю і так далі. Е, насправді, боляче це чути, поясню чому. Ти розумієш, що це цвіт нації, ти розумієш, що таких мало, ти розумієш, що це правильно виховані, правильно окультурені і з правильними життєвими принципами е- юнаки, які мають давати, які мають бути рушійною силою в нашій країні, які мають давати, там, бути е- генофондом нашої нації, а вони йдуть в місця, де, ймовірно, є великі, велика загроза втрати життя. Да? Е, є такі випадки, і е, вони показуються досить достойно. Я би не хотів би, щоб ці юнаки воювали, тому що вони ще не до кінця усвідомлюють, що таке війна.